Андрій Данилевич на тренуванні працює дуже наполегливо. Йому лише 20 років, і цей чемпіонат для нього буде першим на дорослому рингу. Хлопець вірить у свої сили і сподівається лише на перемогу.
Та очікую першого місця, готувався. Ну, як готуєшся, так і будеш виступати, завжди таке є.
В Івано-Франківську лише перемога влаштує і найдосвідченішого нашого боксера Івана Ільницького. За його плечима неодноразові виступи на змагання такого рівня. Крім цього, Іван минулого сезону захищав честь України у всесвітній серії боксу.
Це вже буде четвертий чемпіонат України. Ну і в формі я, як завжди, в відмінній, тому що ми готувалися дуже довго і напористо.
Готують команду заслужені тренери України Роман Семенишин, Петро Василюк та Володимир Козинець. Наставники зізнаються, фізично вдалося хлопців підготувати добре, допрацьовують тактико-технічні дії.
Багато молодих хлопців прийшло в команду. Як кажуть, зараз йде зміна поколінь, але ми надіємося, що вони вже готові до першості і будуть захищати честь Львівської області, яка останні роки завжди була в лідерах на Україні.
Головний тренер збірної України з боксу Дмитро Сосновський сподівається, в Івано-Франківську відкрити чимало нових талантів. Після того, як команду залишили майже усі лідери, перед ним чергове випробування – знайти нових Усиків та Ломаченків.
Є частина хлопчиків молодих, які підтягуються сюди, які були вже і чемпіонами світу по молоді, і чемпіонами Європи. Тому вже б хотілося їх подивитися, як вони сьогодні будуть виглядати на дорослому ринзі.
Чемпіонат України з боксу триватиме до 8 грудня. Василь Старецький, Любомир Козак. Новини.